Обстріли об'єктів критичної інфраструктури та відсутність електропостачання внаслідок цього. Що варто знати та як діяти при обстрілах і тривалому відключенні електроенергії. Про це ми будемо говорити із гостями нашої студії. А це заступник директора технічного із низьковольтних мереж АТ «Чернігівобленерго» Сергій Переверза та прес-секретар АТ «Чернігівобленерго» Катерина Дроздова. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Доброго.
Отож, моделюємо ситуацію. Перебуваємо вдома, в оселі, і тут чуємо приліт. Що варто робити от з точки зору техніки безпеки і поводження з електрикою, електроприладами, і взагалі з заструмленим, скажімо так, нашим приміщенням?
Якщо у випадку виходу на вулицю ми бачимо пошкоджені електричні мережі, зазвичай це обірвані дроти повітряної, повітряної лінії електропередавання, то необхідно е, огородити місце для того, щоб ніхто з е, людей, які проходять мимо, не потрапив під напругу, або, або за можливості виставити спостерігаючого, да, і повідомити якнайшвидше оператора кол-центру за мобільним телефоном або через наш сайт, там через особистий кабінет, або можна через Viber та Telegram-боти, в яких також є відповідні розділи щодо пошкодженого електрообладнання, для того, щоб в подальшому інформація буде передана черговому диспетчеру, який виконає знеструмлення даного об'єкту для подальшого виконання аварійно-відновлювальних робіт.
Угу. Це якщо ми застали обірвані проводи десь на вулиці. А якщо в будинку, от ми зрозуміли, що прилетіло десь поруч, яку загрозу це може нести з точки зору, знову ж таки, електрики?
Так. Якщо пошкоджена внутрішньобудинкова мережа, то необхідно виконати її знеструмлення шляхом відключення комутаційних апаратів вже в щитовій безпосередньо будинку.
Угу. Якщо ми ще не знаємо, чи відбулось пошкодження в будинку, десь прилетіло відчутно близько, але ми не знаємо, чи пошкоджені лінії електропередач поблизу, і фактично, наприклад, світло лишилось увімкненим, там якісь електроприлади ще працюють. Що робити? Варто їх знеструмлювати, чи можна продовжувати користуватись далі, чи це безпечно? Наскільки безпечно?
Ну, я думаю, це вже дивлячись від ситуації, яка як буде, по суті, там відбуватися, да, і в першу чергу, я думаю, ми будемо е, всі зусилля направляти на збереження свого життя і здоров'я, або ж своїх близьких, рідних, або просто оточуючих людей.
Угу. Чи варто обов'язково швидко знеструмлювати будинок?
Ну, опять, знову ж таки, по, все, все треба дивитись по ситуації.
Угу. Угу. А, генератори. Чи варто користуватись от в таких умовах ними?
Да, в, в наш час генератор – це вже, як скажімо так, побутовий прилад, він є в кожному майже домогосподарстві, враховуючи ситуацію в державі. Під час його користування необхідно, ну, в обов'язково, обов'язково знеструмлювати комутаційні апарати, здійснювати відключення від зовнішньої мережі для того, щоб напруга, яка буде видаватись з генератора, не подавалася на наші електромережі і персонал, який може знаходитись на виконання аварійно-відновлювальних робіт, не попав під напругу.
Угу. Відключення електроенергії. Чи обов'язково це про е, пошкодження лінії електропередач, чи ні? Чи це може бути якісь, от враховуючи ситуацію, наприклад, і е, цього тижня, коли ми знаємо, що були влучання в об'єкти критичної інфраструктури, і через це не було е, електроенергії у споживачів?
Ну, насправді є дуже багато причин відключень. Це на даний час і бойові дії, і просто пошкодження обладнання через його старіння, а також виконання планових робіт з розчищення трас або просто профілактичних ремонтів.
Угу. Як дізнатись, чому відключили електроенергію? Пані Катерино, запитання до вас.
Скажімо так, дуже часто нам споживачі останнім часом дорікають, що якщо пошкодження пов'язані саме з атаками ворога, то ми розміщуємо на наших загальних ресурсах доволі мало інформації. Хотілося б сказати, що і в подальшому її більше не буде, і для цього є суттєва причина. Ще з дві тисячі двадцять другого року ми не раз стикалися з тим, що інформацією для наших споживачів користуються не лише вони, а й ворог. Саме тому ми і обмежили, скажімо так, її деталізацію. У той же час, користуючись нагодою, хочемо попросити і самих споживачів, щоб такої інформації не розповсюджували вони. По-перше, якщо чітко споживач знає, що знеструмлення у його домогосподарстві сталося з причини пошкодження якогось об'єкта критичної інфраструктури, то ми дуже просимо не писати про це у соцмережах, не ділитися цією інформацією в якихось е, телеграм-каналах чи інших групах в Фейсбуці, наприклад, там громади чи населеного пункту. І навіть не бажано передавати таку інформацію по месенджерам, тому що це все відслідковується. Ну і тим більше дуже ми прос-, дуже просимо не розповсюджувати фото та відео пошкоджень, якщо вони у споживачів є. Незважаючи на це, не можна сказати, що в нас споживачі опиняються в такому інформаційному вакуумі. У нас є дуже багато ресурсів, де можна дізнатися точну інформацію. І причини відключення, і часу відключення, і прогнозованого часу відновлення електропостачання. Це, по-перше, особистий кабінет «Є світло». По-друге, це наші боти у Вайбері та Телеграмі. Ну і по-третє, це розділ відключення на нашому офіційному сайті. Єдине, що має знати споживач, щоб скористатися всіма цими ресурсами, це свій особовий рахунок. Особовий рахунок – це фактично ідентифікація наших споживачів. Якщо людина заходить на ці ресурси, вводить свій особовий рахунок, то чітко ідентифікується як дійсно споживач, а не якась людина зовні, яка хоче дізнатися точну інформацію. Якщо ж уже людина не користується інтернетом, ну, взагалі, так, так, то, звичайно, є у нас завжди кол-центр, де оператори працюють двадцять чотири на сім, і за номерами телефону нашого кол-центру можна дізнатися всю інформацію по своїй конкретній адресі, вказавши той же особовий рахунок.
Умовно кнопковий телефон, так? Угу. Це з приводу того, як дізнатись споживачу, коли увімкнуть світло, які приблизно роботи відбуваються, таке інше. Якщо от відбувся знову ж таки обстріл і десь пере, ну, перервало, перебило лінії електропередач, як сповістити про це? Це так само, чи це є аварійні служби, які е, внутрішньо про це інформують, чи можуть про це також побутові споживачі проінформувати е, обленерго, і що для цього потрібно, що, що робити, як діяти?
Звичайно, ті ж самі ресурси, боти в Вайбері, в Телеграмі. І також у нас є форма зворотнього зв'язку на сайті, де людина може зайти і написати звернення. Ну, тобто описати повністю, де вона побачила пошкодження, там, за якою адресою, там, населений пункт, приблизно, якщо не знає, то там прив'язуючись до якогось певного об'єкту. І це все потрапляє одразу ж до профільних служб, які це бачать, і, відповідно, воно вноситься вже в нашу базу, і далі вже аварійно-відновлювальна бригада приїде на місце, перевірить цю інформацію, ну і потім будуть сплановані вже роботи.
Чи часто затягувались ці ремонтно-відновлювальні роботи саме через обстріли? Оскільки ми знаємо, що ну, зараз через затяжну повітряну тривогу, наприклад, не можна вчасно там приїхати. Що, що можете розповісти?
Е, да, дійсно, такі аварійно-відновлювальні роботи часто можуть затягуватися, тому що відбуваються і повторні обстріли наших об'єктів, на яких виконуються роботи. Тому, ну, в таких випадках дуже важко спланувати терміни відновлення, оскільки невідомо, буде обстріл чи не буде, і скільки буде тривати повітряна тривога.
Угу. А от які приклади були? От ми знаємо, що в Ніжині минулого тижня була тривога майже двадцять годин, і чи було через це от ускладнення саме відновлення живлення?
Деякі ускладнення, звісно, були, затягувалось відновлення електропостачання, але, ну, враховуючи наш героїзм нашого персоналу і його досвідченість, роботи дані були виконані максимально швидко.
В яких умовах доводиться працювати представникам обленерго, відновлюючи електромережу? Давайте пояснимо нашим слухачам, на який ризик, як ви кажете, героїзм вони йдуть заради того, аби в оселях було світло.
Питання таке дуже цікаве щодо цих наших працівників, наших електромонтерів, майстрів. Це просто герої, які Щоденно, якщо брати до уваги наші прикордонні дільниці, вони щоденно виїжджають на дані пошкодження і відновлюють мережі для того, щоб кожного з жителів прикордонних громад було світло. Але враховуючи погіршення останнім часом ситуації, це не лише вже і прикордонні громади, а і на території всієї області відбуваються і дані пошкодження, і відновлення мереж нашим персоналом.
Області. Чи вистачає працівників от саме на такі роботи? Чи є відтік кадрів, наприклад, через це?
Працівників Працівників вистачає, у разі, якщо необхідна більша кількість персоналу для виконання даних робіт, вони оперативно перекидаються з інших підрозділів,
Угу. Тобто інші області долучаються до цього?
з інших районів нашої області.
Район. Угу. Угу. Тобто точково.
Да, точково, враховуючи обстановку по іншим дільницям, ми оперативно їх скеровуємо на пошкоджені об'єкти.
Угу. Чому важливо зберігати інформаційну тишу? От, пані Катерино, ви говорили про те, що користується цим і ворог, але давайте, можливо, опишемо, як безпечно користуватися соціальними мережами, щоб з одного боку і проінформувати, наприклад, про відсутність електропостачання, разом з тим не нашкодити лініям електропередачі, взагалі електроживленню міста, в населених пунктів, в яких ми перебуваємо, аби відновлення було якомога швидшим, скорішим. Як комунікувати зі світом, коли у вас сталася така проблема?
Ми розміщуємо таку загальну інформацію щодо того, що ну, у нас сталося пошкодження, чи пов'язані з негодою, чи пов'язані з обстрілами. І потім люди вже розуміють, ну, можуть визначити, це їх територія чи ні. І потім уже зайти під, за своїм особовим рахунком, перевірити точну інформацію. Однак хотілося б, щоб інформацію, яку люди дізнаються в своєму особистому кабінеті, в чат-боті, вона також не випливала в соцмережі, тому що дійсно ми часто бачимо, коли хтось один зайшов в якісь там роботи, посканував багато-багато таких от адрес. Ну, людина, наприклад, яка знає там кілька особових рахунків свій, там батьків, там друзів якихось там, можна ж у нас передавати покази і, знову ж таки, дізнаватись інформацію не лише за своїм особовим рахунком.
Угу.
І потім це все також випливає у нас в соцмережах. Дуже просимо людей цього не робити, тому що ми не хочемо на загал виставляти прогнозований час включення саме для того, щоб не давати наводки ворогу, наскільки складні це для нас роботи, наскільки швидко ми можемо заживити своїх споживачів. Набагато простіше, коли кожен зайде сам, подивиться оцей прогнозований час включення, буде в цьому орієнтуватися, але не обов'язково це викладати на загал у соцмережі. Ну, тим більше, що і Сергій Віталійович уже сказав, що дуже часто енергетики і самі не можуть прямо в моменті визначити, скільки часу піде на відновлення того чи іншого об'єкту, тому що це все залежить від і обсягу пошкоджень спричинених, від того, наскільки швидко знайдені усі точки пошкоджень.
Наскільки це великий обсяг робіт має бути проведений, і головне – це безпекова ситуація. Ніхто ніколи не може спрогнозувати, наскільки легким чи складним буде підступ до того чи іншого об'єкта.
Угу. Враховуючи підступність нашого ворога і досвід минулих років повномасштабної війни, ми пам'ятаємо про графіки відключення електроенергії. Скажіть, чи пропрацьовуєте їх зараз, от можливі графіки відключень, будуєте цю мережу чи ні? Чи це буде досвід минулих років, от знову ж таки?
Щодо, щодо графіків, можна сказати наступне, що графіки вони були і затверджені, розроблялися і до введення військового стану, і до пошкодження об'єктів внаслідок обстрілів. Тому це якби для нас не нове, да, і враховуючи вже, скажімо так, гіркий наш досвід, вони відпрацьовані, складені, затверджені і погоджені з, з усіма відповідними інстанціями.
Про графіки відключень так само можна буде дізнаватись у разі їх застосування. Ми не знаємо точно, але...
Звичайно, графіки ці у нас вкла-, вже складені, оновлені, ну, вони постійно оновлюються е, згідно з вимогами законодавства. І інформація нова, звичайно ж, закладається всі наші ресурси. Тобто буквально там сьогодні може кожен споживач зайти, подивитися, в якій він черзі, там, в якій підчерзі. Просто зараз вони не застосовуються.
Угу.
Коли вони будуть застосовуватися, то, звичайно, інформація буде так само на всіх цих ресурсах. І в наших чат-ботах, і в розділі відключення можна буде перевірити і свою чергу, подивитися свій графік, і так само в кабінеті є світло, це все буде відображатися.
Ваші рекомендації з приводу того, як готуватися до тривалих відключень, тому що ми бачимо, ворог застосовує свої шахеди, свої безпілотники по ударах, аби ударити по об'єктах критичної інфраструктури нашої області, робить це вже, як ми бачимо, і з досвіду бачимо, що немає наміру полишати цих ідей, аби знеструмити нашу країну. Що можете порадити, як готуватись до тривалих відключень електроенергії, чим варто запастись, можливо, є якісь нові розробки, скажімо, в цьому плані. Що, що можете розповісти?
Ну, запастись в першу чергу необхідно павербанками, да, які дозволять здійснити хоча б першочергове заряджання мобільних пристроїв, в свою чергу не допускати повного розряду мобільних телефонів для того, щоб залишатися постійно на зв'язку і повідомляти про ті чи інші ситуації своїм близьким та рідним. Використовувати альтернативні джерела електроенергії дуже зараз поширені. Це у нас сонячні панелі використовують в приватних домогосподарствах. До того ж, в приватних домогосподарствах генератори дуже використовують у нас обширно.
Тому на пе-, на перший час, е, от, акумулятори, павербанки, які дозволять певний час перебувати зі зв'язком.
Угу.
І,
Щодо альтернативних джерел електроенергії, ви назвали приклад сонячні електростанції. Наскільки це поширені взагалі в нас в області? Що бачите, що помічаєте, що фіксуєте?
ну, е, фіксуємо, до нас надходять дуже багато зараз звернень, по-, порівнюючи з попередніми періодами щодо встановлення саме таких, е, генеруючих установок. Тому я думаю, що надалі, е, даний напрямок буде дуже стрімко розвиватись, враховуючи ситуацію.
Панове, дуже дякую вам за цю розмову. Пані Катерино, можливо, хочете теж щось додати на завершення. Чим варто запастись, окрім павербанків, як ми почули, і альтернативних джерел живлення?
Ну, звісно, першочергово це додати треба ще запас води, тому що ми знаємо, що у нас водопостачання нерозривно пов'язано з електропостачанням. І, звісно ж, якийсь набір продуктів, які не псуються, для того, щоб він був на перший час, тому що, знову ж таки, зараз ми живемо в той період, коли електропостачання дуже важливе, дуже багато, тим більше в багатоквартирних будинках залежить від нього. Ну, треба орієнтуватися. Якщо це багатоквартирний будинок, то обов'язково за <laughs> відсутності погріба потрібно зберігати якісь продукти, які зможуть знадобитися на перший час, тому що ми не можемо прогнозувати дії ворога в подальшому. Однак хотілося б наголосити, що дійсно, незважаючи на те, що тривоги у нас доволі тривалі і дуже складно зараз енергетикам часто буває підступитися навіть до своїх мереж, тому що над головою може гудіть просто десятки там дронів, там і обстріли, іти дуже близько. Нас всі наші працівники намагаються працювати дуже швидко і якісно. Чому? Тому що зараз немає такого, такої можливості зробити щось там дуже швидко, щоб воно там протрималось якийсь час. Люди розуміють, що все треба робити і швидко, і якісно для того, щоб це все могло працювати якомога довше. І намагаються все зробити в якомога коротші терміни. Тому що ми всі також є такими ж споживачами, як і люди, і ми розуміємо, наскільки важливе зараз електропостачання.
Дякую вам, панове, за ці роз'яснення, за цю зустріч. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувались із прес-секретарем АТ «Чернігівобленерго» Катериною Дроздовою, а також заступником директора технічного з низьковольтних мереж АТ «Чернігівобленерго» Сергієм Переверзою.